Чи знаєте ви, де у центрі Полтави сходити в туалет, саме громадські вбиральні?
Ну, знаю, їх, здається, якщо прям центр, це Сонячний парк біля альтанки, там біля церкви.
Мгм.
І це все, да, і з цим то проблема більше, я так не знаю. Ну і по закладам. Закладів досить багато, можна зайти в кожен, але ну, таких громадських туалетів немає. Хотілося б більше.
Это вот же ж здесь в парке вроде бы есть. Ну, дело в том, что платные они все. Я не знаю, как это, насколько это правильно, платный туалет вообще в общественном месте. Я думаю, что это не совсем правильно. То есть надо немножечко подумать на том, чтобы люди, которые обслуживают этот туалет, получали достойную зарплату из какого-то городского бюджета, скорее всего.
ЦУМ, ось, і в центрі. В центрі такого в цьому. От, там в KFC там є туалет, так що ось тільки туди ходжу.
А саме громадські вбиральні від міста ви не знаєте, де знаходяться?
Ні.
І ніколи не користувались?
Ні, ніколи не користувалися. Раніше були десь в 22-му році чи 23-му, ось, ну, возле Оцевума. Коли туди заходила, це просто жах якийсь був.
На жаль, не знаю.
Ніколи не користувались?
Напевно, ні.
А якщо в центрі хочеться?
Заклад.